Добрий ранок! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Дітки, сьогодні у нас заняття з художньої літератури. І сьогодні ви послухаєте оповідання «Лялька під дощем». Це так називається оповідання. А написав це оповідання? Написав це оповідання Василь Сухомлинський. Зараз, зараз я покажу вам його портрет. І так, дітки, це Василь Олександрович Сухомлинський. Він написав оповідання «Лялька під дощем». Зараз я це оповідання вам прочитаю. Слухайте, будь ласка, уважно. Добре? Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Грім гримів, з-за Дніпра насувались чорні хмари, по залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, що на подвір'ї стоять калюжі води і йде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на, ля... на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не, згана... не згадала про Зою? Коли почалася гроза, від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще було важче від думки, що на, на лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Зіна встала з ліжечка. Зіна встала з ліжечка, відкрила двері і побігла на подвір'я. До, дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою і пригорнула її до грудей. Коли Зіна відчинила двері, мама вімкнула світло і, ши, і широко розплющеними від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона зняла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку, дала рушник і сказала: «Витриш і Зою». Як же ж ти могла забути на лавці ляльку? Ніколи більше цього не буде, матусю, сказала дівчинка. Подивіться, ось картинка ще, як дівчинка виглядає у вікно. І як мама пригорнула свою доньку. Так, дітки, а тепер давайте ми трошечки з вами відпочинемо і поговоримо про оповідання, про що, про кого там розповідається. Добре, а зараз піднімайтесь, будь ласка, трошечки відпочинемо.
Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потягнулись, за промінчики взялись. Нумо, дітки, присідати, сонечко розвеселяти. Сіли, встали, сіли, встали. Бачите, як повеселіли? Пані дітки, на місця. А тепер, дорогенькі мої, давайте ми з вами поговоримо. Запам'ятали ви, як називається це оповідання? Як? Хто запам'ятав? Хто запам'ятав?
Яйка під дощем.
Так, правильно, Артемко, лялька під дощем, правильно.
Яйка під дощем.
Скажіть, будь ласка, про кого розповідається в цьому оповіданні? Катюша, про кого розповідається? Не кричіть всі разом.
Ляльку.
Катюша, про кого розповідається в цьому оповіданні?
Ляльку.
Про ляльку, а ще про кого?
Про дівчинку.
Правильно, Ніколь, про дівчинку. А як звали дівчинку, Ніколь, як?
Таня.
Ні, Зіна. Зіна, так?
Діна.
Дітки, скажіть, будь ласка, а якою була погода, коли дівчинка лягала спати? Яка була погода? Артем, яка була погода?
Дощ.
Так, не просто дощ, а гроза прям, да? Дітки, скажіть, будь ласка, а чому засмутилася, чому засмутилася дівчинка і заплакала? Як ви думаєте, чому?
За яйки. Она забыла.
Так, правильно, через ляльку, тому що вона згадала, так, що її лялька, як звали ляльку?
Уже.
Зоя, так, її лялька на вулиці під дощем. Скажіть, будь ласка, а навіщо вибігла Зіна на вулицю? Навіщо? Під зливу? Навіщо дівчинка вибігла? Даня, навіщо дівчинка вибігла? Даня, навіщо дівчинка вибігла під зливу?
Чтобы, чтобы куку не мокла.
Щоб ляльку забрати, так, щоб вона не змокла, так. Скажіть, будь ласка, а як мама поставилася до вчинку доні? Як мама, коли побачила, що дівчинки нема? Що з мамою? Що, як мама себе почувала? Вона хвилювалася за нею, як ви думаєте?
Да.
Так, мама дуже хвилювалась, коли побачила, що ліжечко пусте, так? А що зробила мама, коли побачила вже, коли донька повертається з лялькою? Що мама зробила?
Потеряла.
Мама її повитирала рушничком і переодягла чисту сорочечку. А чи ляльку вони повитирали?
Слушай.
Да.
Так, вони витерли ляльку, так? Дітки, а як би ви вчинили на місці Зіни? От якщо ви забули ляльку на вулиці, чи пішли б ви її забирати?
Да.
Так, але треба спочатку що зробити? Треба сказати дорослим, правда? Самому виходити не можна, потрібно сказати дорослим обов'язково, правда? І разом з ними забрати іграшку. А що Зіна пообіцяла своїй мамі? Що вона пообіцяла?
Да не будет больше забывать. Не будет.
Що вона, що такого більше не буде, правда, що такого більше не буде. Правильно, дітки. Дітки, тож ви повинні, тож ви повинні розуміти, що потрібно берегти свої іграшки. Добре? Складати їх на місця, не кидати їх. Тоді вони будуть вам довго слугувати в ваших іграх, і ви будете мати чим гратись. Тож цінуйте свої речі і будьте вдячні тим, хто вам їх подарував, ці іграшки. З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Ось таке оповідання ми сьогодні з вами я вам прочитала, яке називається «Лялька під дощем». Спробуйте, будь ласка, вдома розповісти своїм рідним це оповідання, яке ви сьогодні почули. Дітки, вам сподобалось це оповідання?
Да.
Так. Скажіть, будь ласка, а чого вчить це оповідання? Це оповідання вчить...
Про девчонку и про ее яйку.
Так, а чого воно вчить? Це оповідання вчить, що треба берегти свої речі. Так, дітки?
Да.
І так, зайчики, я дякую вам за те, що ви присутні були сьогодні на занятті і гарно працювали. Будьте здорові, до наступних зустрічей. До побачення, мої хороші.
Побачення.